Вітаю всіх! Дивимося Одесу. Дуже багато запросів подивитися Одесу, ну, я так розумію, на червень. Зробимо так. Перша половина червня і друга половина червня на місто Одеса. Що чекає? То можна було б і Одеську область. Ну, ви знаєте, в мене завжди дуже короткі відео, то зараз подивлюсь Одесу. Ой. Так, що чекає Одесу? Червень, перша половина і друга половина. Перша половина. Таки гаряче буде. Дивіться, Одеса, скільки вогню. Загроза є. О, тут, розумієте, як, я не можу сказати, що це прям буде як Київ, от прям бомби закидають. Але все ж таки, атаки будуть. Ну, можливо, це дрони, я не знаю. Бачите, карти з вогнем. А ну-ка. Що, що? Та, це і дрони, і шістка кубків, це, можливо, і з води щось буде. Так. І лицар мечів – це провокації, активні дії за сторони води. Скажу так, обстріли будуть в першій половині червня, Одеса, будьте готові. Буде вогонь, щось буде дуже добряче таки палать. А шістка кубків каже, це як або прилетить туди, куди вже прилітало, або з води, це, як знаєте, як повтор якоїсь ситуації. Таки да. Перша половина червня для Одеси дуже небезпечна. Дуже буде щось горіти. Та, як би тепер, чи будуть людські жертви? Поранені будуть. Бачите, четвірка мечів – це хвороба. Поранені будуть. Тобто Одеса, не ігноруйте повітряну тривогу. Перша половина місяця червня для вас таки дуже небезпечна. Щось тут ворог не може ніяк заспокоїтися. Мабуть, його дуже дратує те, що там на Московії полихає, палає все, то вони ось як цепні пси. Одеса, вас чекає небезпека, причому дуже серйозна. Це перша половина червня. Дивимося другу половину червня.
Так, страшний суд і король кубків. Це читається як новий старт для короля. Там у вас новий керівник. Щось дуже пов'язано з, з людиною, який по страшному суду призначенець, чи прийшов, чи це буде у вас таке в другій половині червня. Так, чи це обговорюється. Угу. Так, знаєте, я вам так скажу. Ця людина, друга половина червня, що тут мені показано старт для нового короля, і це навіть якось чи святкуватися буде, чи що. Бо тут трійка кубків, прям таке свято. Друга половина червня більш спокійна буде для Одеси. Тут більше люди займаються такими, знаєте, внутрішніми справами міста. Бо по страшному суду йдуть зміни, і вони залежать ось від цього короля. Якісь сподівання є. Буде спокійніше, і всіх містян буде турбувати таке допомоги, ось субсидії, так, якісь тут, можливо, перемовини, домовленості. Отаке. Тут я не бачу обстрілів вже в другій половині. Ну, так скажу, тут от взагалі, незважаючи на ситуацію в країні, <laughs> Одеса є Одеса. Тут життя продовжується за будь-яких обставин, і не просто продовжується, а б'є фонтаном. Трійка кубків – це про веселе таке дозвілля, вечірки, випивки. Бачите, скільки тут кубків. І цей ось пан стоїть з кубками. То так, дивіться, якщо тут будуть руйнування ось в першій половині місяця, то тут одесити, ну що, завзято беруться щось там відновлювати, бо шістка пентаклів – це допомога, так? Вирішують свої проблеми, ну і взагалі продовжують жити, ось що я вам скажу. Тут так, да, перша половина так, трухане. Оці, я бачу, оце вогонь, оце пожежа, щось буде так, десь вони влучать, мабуть. Тут, знаєте, тут не так багато обстрілів по місту, як в щось таке влучать, ось поруч дві карти, які показує палає, палає, щось таке важливе буде палати. От. Ну і якось тут люди, друга половина така спокійна, люди собі живуть надалі. Тобто, дивіться, таких прям руйнувань, що життя зупинилося, такого не буде. Одеса собі живе і процвітає. Тож я вас дуже прошу, коли ви попереджені, та й без того ви то все знаєте, як звучить сирена Одеса, оце цього разу в першій половині червня, будь ласка, не ігноруйте, щось тут у вас буде не дуже приємна ситуація в першій половині. Ну, а так, загалом, загалом все буде у вас добре. Дякую вам за увагу.